Події тижня, що формують наше майбутнє. І найголовніше з них – це переконлива перемога Дональда Трампа на виборах в Сполучених Штатах. Окрім того, республіканська партія взяла верхню палату і, швидше за все, за поки тривають підрахунки, може отримати і нижню палату, палату представників. Тож на два роки, як мінімум, Дональд Трамп стає суперпрезидентом. Судячи з попереднього досвіду, Трамп саме в перший рік спробує виконати левову частку своїх передвиборчих обіцянок і закласти таку схему реформ, за яких, очевидно, перспектива республіканської партії мала би виглядати, ну, беззаперечною. І е, її статусність буде зберігатися як мінімум два скликання. Як відомо, Трамп не обирається на наступний термін, тобто це його другий термін, і він має присвятити весь цей термін перетворенню Дональда Трампа у Рональда Рейгана, перед яким він дуже, яким він захоплюється і перед яким він схиляє голову. Пам'ятаємо багато фото, де Трамп дуже захопливо дивиться на Рональда Рейгана. Тож, щоб стати новим Рональдом Рейганом, треба як мінімум демонтувати совок. Хто є нинішнім совком, ми знаємо напевне. Але для українців це ще дуже цікава паралель. сорок п'ятий став сорок сьомим, а наш п'ятий стане сьомим. Чи все ж таки історія для України розвивається по інших лекалах? Події тижня, що формують наше майбутнє. Адміністрація Джозефа Байдена дозволила американським підрядникам працювати прямо в Україні. Адже відомо, що на озброєнні Збройних сил України стоять такі системи, як Patriot, платформи F шістнадцять, літаки, ну і багато всілякої стрілецької зброї і артилерійських систем. Відтепер американські підрядники можуть займатися ремонтом і обслуговуванням техніки на території України. Це, як правило, стає початком подальшого поглиблення співпраці і переходу до крупновузлового збирання техніки з подальшою локалізацією. Це означає, що поряд із європейськими виробниками зброї в Сполучених Штатах вирішили висунутися на український ринок, і це означає, що Україна перетворюється в такого гіпермілітаризованого гравця в Євросоюзі для того, щоб захистити Євросоюз зі Сходу, зі східного напрямку. Очевидно, що під ці системи озброєнь буде і чітко виписана окрема мілітарна місія для Збройних сил України і місце і роль України в Європейському Союзі, в європейській архітектурі безпеки. Відповідно, Пентагон буде ділитися ще й чутливою для України інформацією. Це хороший початок великого історичного шляху. Дякуємо, президенте Байден. Події тижня, що формують наше майбутнє. Кабінет міністрів дозволив у період дії воєнного стану цивільним особам користуватися вогнепальною зброєю для стримування збройної агресії. Як пригадується, закон про короткоствол обговорюється в Верховній Раді вже дуже довго. А нинішнє рішення, очевидно, пов'язане саме з нарізною зброєю, з бойовою зброєю, і що повідомляє е, представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Внесено зміни до порядку застосування цивільними особами вогнепальної зброї під час участі у відсічі та стримуванні збройної агресії Російської Федерації та або інших держав проти України у період дії воєнного стану. Передбачено право цивільних осіб під час участі у відсічі або стримуванні збройної агресії проти України у воєнний час на застосування вогнепальної зброї, що була знайдена та задекларована відповідно до закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України, зазначив Мельничук. Проблема в тому, що влада Зеленського дуже довго впиралася, ну, це позиція, власне, поліцейського відомства в зв'язку з тим, що наявний в українців короткоствол може зчинити, ну, скажімо так, епідемію незапланованих смертей. Але що? Українське поліцейське відомство вважає, що українці тупіші від молдаван чи від латвійців. Адже в Молдові і в Латвії давно працює закон про зброю для цивільних, і чомусь там пошесті вбивств не спостерігається. Події тижня, що формують наше майбутнє. Державне бюро розслідувань продовжує вивчення обставин загибелі українського винищувача F шістнадцять із пілотом Олексієм Месьом.
Пряма мова. Для з'ясування обставин та причин авіакатастрофи до Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Міністерства юстиції України призначено одинадцять судових експертиз, серед яких комплексна комісійна судова інженерно-транспортна та військова комп'ютерно-технічна е, по інформації, що міститься на вилученому бортовому самописцю із вказаного літака, товарознавча, судово-медична та інші. Доки тривало розслідування, народний депутат Мар'яна Безугла умудрилася вкрутити Україну в величезний скандал. Вона звинуватила українських пілотів, точніше українське П П О, в тому, що вони збили комплексом «Patriot» український же літак F шістнадцять, який пілотував підполковник Олексій Месь. Як правило, після цього до країни будь-які виробники вивертають масу претензій, тому що авіаційні катастрофи розслідуються завжди за участю виробника. Брехня Безуглої стала великим скандалом міжнародного масштабу, адже в цій брехні фігурують виробники комплексу «Patriot» і виробники е, літака F шістнадцять. По суті, Безугла своїм жестом пробувала зупинити постачання до України і комплексів «Patriot», і літаків F шістнадцять. Але нею жодна слідча установа не займається, на жаль. Події тижня, що формують наше майбутнє. Очільник ГУР Кирило Буданов нагородив сторічну українку, яка воювала проти Росії ще в минулому столітті. Як повідомляє главком, колишня зв'язкова УПА Ангеліна Паламар отримала медаль «Україна понад усе». Представники Головного управління розвідки Міністерства оборони України привітали зі сторічним ювілеєм колишню зв'язкову УПА Ангеліну Паламар. За дорученням начальника Головного управління розвідки Кирила Буданова бійці спецпідрозділу «Аратта» і речник Головного управління розвідки Андрій Юсов вручили пані, пані Ангеліні подяку та відзнаку Головного управління Міністерства оборони медаль «Україна понад усе».
Із особистим привітанням до пані Ангеліни звернувся і начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Серед інших очільник ГУР зазначив, що подвиг Орисі, позивний пані Паламар, героїчні зусилля її побратимів та посестер вже сьогодні надихають нове покоління українських воїнів протистояти російській орді та відстоювати українську незалежність. Цікаво, що історія УПА справді стала надихаючим прикладом для сучасних збройних сил. І ми бачимо, як чорно-червоний прапор майорить поряд із національним. Це важливий момент. Україна не виникла із піни. Україна є продовжувачка тисячолітньої історії. І всі, хто ставиться під сумнів, зникають, як роса на сонці. А Україна є, була і буде. Переможемо.